Вітаю всіх! От і прийшла черга розповісти про звук цього малюка Shanling m нуль Pro, про який я вже знімав розпаковку і обіцяв вам розповісти про звук. Пройшло вже де, деякийсь пройшов вже час, і я вже зробив висновки з приводу звуку, і зараз буду розповідати вам про цей звук, а ще буду розповідати про використання, про враження і про її. Ось ви бачите, у мене тут HiBy R три Pro, і з ним трошки порівняю, якщо це <laughs> взагалі можливо, і розповім про плюси, мінуси і що від нього очікувати. Отже, M нуль Pro дуже приємний пристрій, зроблений дуже якісно, дуже класно. Ось я вже з таким от чехлом користуюся, і все добре. Спочатку, що і для чого? Це такий собі мобільний пристрій, який зроблено для якихось занять спортом, прогулянок, мандрувань якихось і, може, для, для, навіть для роботи. Якщо навіть ви працюєте фізично, там постійно маєте якийсь рух, то такі розміри дозволяють працювати і не відчувати якогось дискомфорту. І звук, відповідно, цього плеєра натякає на якесь його таке постійне використання в дорозі. І взагалі, якщо ви купуєте такий пристрій, ви маєте розуміти, навіщо він вам такий потрібен. Бо ви ж розумієте, що з оглядом на розміри і на ціну цього пристрою він має свій такий спектр використання, на який треба зважати. Отже, якщо вам потрібен такий розмір, якщо ви користуєтесь таким пристроєм в якихось там прогулянках із постійним переміщенням якимось, то це супер пристрій. А якщо ви вважаєте, що такого розміру пристрій дасть вам якийсь суперзвук, якусь мега якість, то тут я вас маю розчарувати. Це зовсім не так. І е, Що тут, по-перше, по-перше, звук в нас ефектний. Ефектність цього звуку – це така історія про те, як зробили такими чутними і так, такими помітними плюси, і як вміло і дуже вправно сховали те, що потрібно сховати, щоб не концентрувати увагу слухача на якихось недоліках. Отже, по-перше, маємо тут ефектний і такий пружний виділений бас. Навіть я б сказав би, що його трошки, ну, для деяких навушників забагато. Він виділяється такою ударністю, я ж кажу, ефектністю, але трошечки-трошечки цьому басу не вистачає якоїсь глибини і саббасової частини. Отже, тут такий ефектний удар, пружність і трошки він тягне на себе увагу. Середні частоти дуже гарно відіграються, але деяким чином це також такий собі прикрашений частотний діапазон. І тут, як на мене, трошки не вистачає якоїсь детальності, якоїсь роздільності в середніх частотах. Нічого поганого сказати не можу, але це відчувається, ну, коли напряму зрівнюєш звук з більш якимось дорослим девайсом. От, наприклад, як той же ж Хабі. Далі у нас високі частоти. Це найбільш, найбільш така проблемна частина. По-перше, тут високі частоти не, не є якимось фаворитом, не є якимось таким виділеним таким діапазоном. Це доволі базовий такий набір частот, який дозволяє насолодитися музикою, але має певні проблеми з окрасом, який трошки є тут неприроднім, таким більш можна сказати, є такий свій призвук якийсь, який чутно більше, коли ви включаєте високе підсилення на цьому плеєрі. Якщо ви не користуєтесь цією функцією, то це не дуже замітно, але теж трошки є, і коли порівнюєш, це дуже сильно чутно. Високі частоти не, не протяжні, такі не, ну, про все інше тут можна не говорити. Це така собі базова модель високих частот, які просто є, які грають, але це не щось таке фантастичне. Отже, взагалі, тут упор йде такий собі не на сцену, якщо взагалі про звук, а більше про об'єм. І це такий більш, мабуть, закритий звук, ніж розкутий. Взагалі-то непогано. Я, і я ж кажу, що як, як не концентрувати увагу на усіляких таких дрібничках, ну, для декого це не дрібнички, а ем, я, якщо брати до уваги ціну і е, сценарій використання, то це може бути навіть і перевагою, бо коли ви чимось займаєтесь, то ну, відволікатися від музики і думати про те, це сцена чи це об'єм, ну, мабуть, не потрібно. Отже, дуже все непогано, але з оглядом на, на те, як ви будете використовувати цей девайс. О, тепер про навушники, які я використовував з цим плеєром. Ось ви бачите, в мене тут такі гібриди від сі сі ей ейч ем двадцять. Дуже непогано вони грають, але мають такий собі акцент на низьких частотах із цим плеєром. І не завжди тут вистачає низьким частотам контролю. А взагалі я б, ну, рекомендував би використовувати якісь динамічні моделі середнього цінового сегменту, щось не дуже дороге і е, до, так, помірно ефектне, скажімо так. Якісь недорогі, а може навіть і бюджетні вкладиші, які теж себе дуже непогано показують, якщо в них нема акценту на високих частотах і на яскравому діапазоні, то такі наушники покажуть дуже непоганий результат. Загалом, Дуже вдала модель, якщо врахувати всі такі невеличкі недоліки. З того, що не сподобалось мені в використанні, то ось, ну, зараз будемо показувати. Коли включаєш плеєр, то кнопкою він запускається і потрібно ще раз на екрані натиснути кнопку Play, тоді він починає грати. Якщо ви десь в дорозі, якщо ваші руки зайняті, то діставати плеєр з карману і натискати на екран не завжди зручно. Це перше. Бо я звик, коли ось на хайбі натискаєш, то тут є кнопка е, «Включити». Ось. І тут є збоку кнопка Play. Це набагато зручніше, ніж реалізовано з екраном. Тепер, коли е, натискаєте, то м, плеєр е, змінює цей екран на якісь скрінсейвери. Починає, якщо немає картинки альбому, він починає показувати якісь незрозумілі там геометричні фігури. Ось я зараз спробую іншу пісню. От зараз нема тут е, е, картинки альбому, зараз він, плеєр перейде на показ от таких, от, ви бачите, якісь геометри, геометричні фігури, якісь скрінсейвери. Навіщо це робити, я не розумію. Я не знаю, як це прибрати, але якщо ви знаєте, як це робити, то напишіть, будь ласка. От. І тепер ще один такий недолік. Ну, як на мене, зараз спробую скролінг, бачите? Буває нічого, а буває дуже, дуже швидко і дуже сильно. Ми маємо якось контролювати такі, особливо, якщо це стосується якихось налаштувань, то ти пальцем ведеш там якось повільно, а воно виходить дуже якось швидко і, ну, не завжди це буває зручно. Більше, як на мене, отаких от недоліків тут нема.
І дуже, дуже класно все працює. Я ще не використовував цей плеєр як ем, Bluetooth приймач, не користувався ним як ем, ЦАПом. Я, ну, трошки не розумію, навіщо було це тут реалізовувати. Ну, вирішили по максимуму зробити функціональним цей пристрій. І, ну, як на мене, це, мабуть, зайве. Можливо, було б краще, якби його зробили трошки дешевшим і менше б туди впхнули, і було б це більш доречніше. Хоча Bluetooth, Bluetooth, як на мене, тут, тут, мабуть, буде, не буде, а мав би бути. І, ну, по відгукам працює все добре. Отже, ось такий у нас пристрій, такий звук. Тепер щодо порівнянь. Ось ви бачите розміри. І що тут, ну і взагалі, це більш дорослий пристрій, більш класний звук. Це стосується всіх діапазонів. І якщо вам треба, треба в першу чергу не, не тільки розмір маленький, а ще й звук, то бажано звертати увагу на якісь більш такі от дорослі, більш коштовні варіанти, які нададуть вам більш цікавий, більш е, якісний, більш, більш дорослий звук. От е, це таке. Так що, якщо ви обираєте такий пристрій, ви маєте розуміти, навіщо він, які сценарії використання такого пристрою і який звук ви полюбляєте. Якщо вам потрібен такий ефектний, динамічний звук для подорожів, то це однозначно M нуль Pro. А якщо вам потрібна максимальне, максимальна якість звуку за свої гроші, то це як мінімум Hyper три, там R три Pro або R три Pro Sabre, багато там варіацій зараз, або щось більш коштовне, більш якісне, і те, що вас по звуку буде влаштовувати. Отже, такий момент. А так, дуже вдалий пристрій, класний, якісний, маленький. От і все. На все добре.